Всім доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Вітаю вас з святом Світлої Пасхи. І хочу побажати всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і здійснення всіх ваших заповітних мрій. За 52 роки така Пасха, крашанки і вигляд в мене вперше. І зараз їду на острів Калан. Він знаходиться он там. Бачите? Острів Калан. Тут я познайомилася зі своєю підписницею Оленою. Також іще з однією жіночкою, пані Людмила. Якщо не помиляюсь, вона також моя підписниця, вже підписалась на мій канал. І ми вирішили зустрітися і розговітися. Дівчата тут зараз знаходяться самі, я тут знаходжусь сама, тому будемо розговлятися. Я вчора ходила за Паскою. Це було, звісно, ще той квест, тому що в Таїланді Санкран, Новий рік, і в них така традиція обливання, обмазування тальком. Я не знала, що <laughs> саме оце було біля мене, бачите, води налито. Оце вся вулиця, і так от до кінця я ходила аж там, аж, коротше, отуди, дуже далеко за Паскою. Познайомилась також з україночкою. Вона живе дуже тут давно, в неї своє кафе. Я знайшла в інтернеті, пан Олександр мені порекомендував. Давайте я вас краще на море переверну. Пан Олександр мені порекомендував, що ну, є. І вона ще й з мого міста, казав. А коли я прийшла, познайомилась, подзвонила точніше, сказала, що треба пасочку. Отака пасочка коштує 300 бат, 400 грамів. Напишіть, скільки в Україні пасочка коштує 400 грамів в коментарях. І познайомилась пані Марина.
Вона пригостила мене ще крашенками. Я фарбувала крашенки, тому білком якісним я забезпечена. І мої дівчата, які <laughs> зараз будуть їхати на пляж. В Таїланді Санкран і йде обливання. Я думала, він вже закінчився. Він, як то кажуть, закінчення його, це, звісно, вулиці всі переповнені, транспорт не ходить. Оленка жалілася, дуже довго їй прийшлося йти з того місця, де вона була, і додому. Така відстань дуже далека, таксі не ходять, тук-туки не їздять. Ну, мені там задоволення, я пішла за паскою отак, трошки пошкодувала, <laughs> тому що вся була мокра, а назад вже йшла по берегу. Тобто, ну, по берегу можна було прийти до мене додому. І зараз поїдемо на острів Калан, а на острові є багато пляжів. І кілька пляжів я вам вже показувала, рекомендувала. І пані Людмила сказала, що ще є якийсь пляж. Знаходиться він від основного, там є пляж Таваєн, а 8 хвилин від того пляжу, і каже, там гарно, нема русні, взагалі тихо, спокійно і дуже красиві краєвиди. Тому що я зараз побачу, чи дійсно це так, я вам обов'язково покажу і розповім. Також домовлялися їжу не брати, пасочкою і яєчком розговіємось, крашенкою, а там уже щось пообідаємо на острові. Ну, не знаю, це зараз їду, нічого з собою такого не брала, а там уже подивимось. Ходять поліцейські, перевіряють, щоб всі були в рятувальних жилетах ось таких. Дбають про безпеку, коли люди відправляються на острів на цьому паромі. Так що поїхали. Приїхали на остров Таваєн. Тут дуже багато людей, але є місце, я так зрозуміла, десь аж отам дуже гарний, тихий, спокійний пляж. Тому ми зараз йдемо на той пляж. А з цієї сторони я хочу вам показати, як виглядає водичка, ну, яка картинка гарнюня. Ну да, тут і кафешки.
Можна, звісно, на всіх зняти потім якісь.
Капанка, капанка. Отут ось такі кафешки. І такі у нас жовто-блакитні поряд стільчики. І так, дуже класно. І море. Ну, що сказати, рекомендувати сюди йти по жарюці, якщо ви будете йти, я б не рекомендувала. Це мій такий висновок. Тут багато лодок. Стоять оці пароми, які від'їжджають. Да, людей менше трошки, але все одно, бачу, там люди ще підходять і підходять. Тому порекомендувати йти на цей пляж через весь пляж Таваєн я би не рекомендувала. Нарешті дочекалася. Давайте ж тепер, дівчата,
Ну, трохи там, добре тут так, далі
кожному по яєчку. Будемо
Але мені треба ще за паску розрахуватись. Диви, вона вибрала, ладно, дякую.
встигнемо. Так, а ну давайте ж тепер.
Давайте правого.
Давай.
Ага, розумна яка.
Ах ти хитра, отак бери. Отак бери.
Давай, давай, бий, бий, бий.
Отак, получила.
Ленка, чого? Ні?
Давай.
Таке, так, а чого ти так оце?
Ну, мені так хочеться. Бий. Отакої.
Я собі розбила, то сама крепка у нас, а маленька бо сама.
Я сама сама. І, до речі, дівчата, оці подарункові яйця. А оце я смажила, хотіла, сфарбувала сама.
А в смислі я подарункові? Де? Хто подарував?
Була паска ж звідки? Це ж паску зробила пані Марина. Вона живе довготривалий час вже в Таїланді.
Нема мусора там.
І це у мене є пакетик.
А воно мусорка там, ви збираєте, воно бак стоїть.
Вона живе довго вже в Таїланді, вона з мого міста майже. Я з Кременчука, вона з Градизька. І мені порекомендували, я отож підняла свою Мері Поппінс і пішла вчора за паскою, щоб ми разом.
А вона давно живе, да, ви кажете?
Да.
А що, вона теж в групу не ходить, да?
Кафе Ніка, може, чула? А в групу ні. Тому скомунікувала з нею, і ми зараз будемо.
Скільки я вам подарую?
Так, ну що, ось така пасочка, як вам на смак?
Дуже смачно.
Смачна, да?
Якщо 2 роки не їв, <laughs> то дуже смачно.
<laughs> То буде смачно. Ну, така непогана. Непогана на вигляд. Ну, дівчата кажуть, смачна.
Хороше. Я в Молдові була, там баранці продаються, знаєте? Я теж,
В Молдові по-іншому, да, називається чи як?
о, да, вона якось по-іншому називається, вони більше таке ж бісквіт, тільки в формі баранчика.
А, баранчики.
І оце воно скрізь продається. А отакі їх погано купляють, вважається, що це наше.
Угу.
Баранці.
Угу.
Ну, як воно називається.
Ось таке. Да, ось подивіться, як йде сезон відливів. Я вам показувала, як ми тільки приїхали. Вода де була, да? Ось була майже тут. І отой острів зараз можна <laughs> дойти буде по коліна. Бачите, як водичка відійшла. Тому це нормальна така сезонність Таїланду, коли вода уходить, приходить. І коли сезон, то вода вночі відходить, а вдень приходить, і люди в відпустку свою тут спокійно знаходяться. А зараз рахується, <coughs> правда, бачите, чихнула, не сезон. <coughs> Ще раз будь здорова, Олена. Не сезон, то відливи в день. Ну, що не дуже, скажімо так, комфортно для тих, хто приїхав відпочивати. І вже можна, я вже поверху я йшла сюди, то назад вже піду по водичці, по берегу, і там вже буде паром. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, ціную і ціную. Пока-пока.